Дисклеймер: все, що я сказав в цьому відео, є моєю думкою. Якщо ви чимось зі мною не згодні, коментарі завжди відкриті. І всім привіт, дорогі підписчики, на зв'язку Den. І сьогодні ми будемо робити обзор на поганий гайд по Денді Ворлду. Ну що, починаємо дивитися.
Всем привет! Очень давно не было видео, поэтому простите за пропажу. Точнее, большое видео.
Нічого, я взагалі прийшов подивитися на твій недогайд, так що давай, показуй, показуй, мені все рівно, що ти е, пропала.
И я нашла такую игру Мир Денди. Она очень классная, советую вам поиграть. И сейчас я вам расскажу, кого лучше брать, если вы новичок в Мир Денди. Первый выбор: Поппи либо Боксет.
Взагалі-то його звати не Бокстед, а Бокстед.
Кого же лучше выбрать? Некоторые берут Боксета, ну, мальчики берут Боксета, не Поппи. Эм, но я вам советую взять Поппи. Ну, Боксет, конечно, быстро машинки заправля... э, заправляет, но Поппи может иногда водить.
Да ну, Попі може водити?
Она потому что быстрая.
Е, взагалі-то вона без, в них з Боксером одинакова статистика. Лише Боксер, коли, коли, коли вось, восьмеро чи менше команді, в нього баф, а в Попі, коли вона получає урон, вона стає швидшою. Подивіться на їх статистики, вони одинакові.
Поэтому вы легко можете убежать от э, монстра.
Зараз критикувати не буду, тому що я сам на початку їх називав монстром, але їх правильно називати твістедами.
Поэтому Поппи.
А я рахую, що правильно Бокси, тому що, знаєте, ви будете мати користь команді. А Попі це виживальщик. А виживальщики не люблять в командах, так що краще беріть Бокса.
Вторые выборы. Некоторые люди покупают по внешке, э, либо же по силе. Но по силе тоже же можно покупать, никто вам не запрещает. Но я покупаю по денежкам.
По-перше, в Денді Спорт не денежки, там іхор. По-друге, я розумію, я теж, коли почав грати, я, я, наб- е, я спочатку купляв самих дешевих, а потім самих дорог, дорогих тунів.
Но я совершила одну ошибку. Я не знала, что креветка такая слабая.
Чому люди кажуть, що купувати креветку це ошибка? Вони читали її пасивну способність. Там пише, м, що цей тун існує. Якщо ви вже пройшли гру, там не знаю, але вам вже надоїло грати, і ви хочете хардкору. От тоді можете грати за креветку. Тому вона і в неї вона така слабка, тому що вона для хардкорщиків. І взагалі його звати Шримпо.
Поэтому у меня были минус сто денежек.
Яких денежок? Там іхор.
Денді Воролд Іхор, а не денюжки.
Поэтому я вам советую не брать креветку. Так, ну, я вам сейчас скажу про кеглю.
Хто не поняв, це вона про Тудлс.
Кегля очень хорошая, поэтому я вам э, советую взять. Но если вы не хотите тратить денежки, лучше не берите, а копите на Тишу либо на вот на аквариума. Я просто не знаю его имя, поэтому аквариум. Тиша, либо же аквариум. Аквариум довольно хороший, быстрый, но машинки я не знаю, как заправляет. Я
Ну, Фін робить доволі швидко. Три зірки з п'яти зірок Extraction Speed, тобто швидкості екстракта.
не играл за него. Но я вам советую взять Тишу, потому что она может ускорять, очень быстро бегает и быстро заполняет машинки.
Що? Тіша Extraction Speed, тобто швидкість е, заповнення машин дві зірки з п'яти.
Поэтому выбор очевиден, что Тишу. Она как раз очень хорошая для новичков, поэтому для новичков она поможет, поэтому лучше берите Тишу. И вы быстро накопите на этот сиреневый скинчик. Аквариум выбывает.
По-перше, який сиреновий скін? Це ти говориш про вінтажний скін, тобто чорно-білий, чи ти кажеш про скін горничної? Це по-перше. А по-друге, я рахую, що краще брати за Фіна акваріума. Тому що в нього пасивна здібність, коли хтось робить машину чи він, е, він ускоряється на тридцять три відсотки на десять секунд. Плюс Фіна на скритність три зірки, а в Тіші ще, е, теж три зірки, але вона ще е, плюс дестрактор як. Але я рахую, але Фін екстрактор, що ви будете більш корисні команді, і плюс, але, коротше, я рекомендую брати Фіна, тому що в Тіші вже здібність, це вже вам треба трохи ще навчитися грати, ти потім ви вже можете купувати Тішу. Тому що ви вже трохи будете ще освітнішими в грі, в грі, і у вас буде більше досвіду.
Космо, либо вот этот кружок. Про кружка я информацию не нашла, поэтому про него посоветовать не могу. Но могу посоветовать про Космо, потому что она может
Космо, ти поміняв пол?
хилить э, сердечки. Если играют новички, то она им очень может помочь даже. К примеру, ваша подруга новичок. И ее укусили, у нее осталось одно хп, потому что она не умеет играть. Вы можете похилить ее э, своими сердечками, если у вас есть Космо. Если что, я не очень знаю. Она может давать сердечки через вот штуку. Типа какое-то э, тише, ну, ускоривать. Она либо может этим давать э, хил, либо, либо свои сердечки.
Хто щось тут поняв, е, с- напишіть в коментарях. Пижи.
А про вот этой, э, я не знаю, лупа, да, лупа, э, я, она вроде быстро и быстро машину заполняет, поэтому
По-перше, це він і його звати Роджер, але вона називає мене так, що окей. По-друге, він, він, він ходить, в нього швидкість дві зірки з п'яти. По-третє, вона реально сказала правду, він реально робить швидко машинки.
как вам удобнее. Но я возьму Космо из-за того, что, из-за того, что, из-за того, что я могу помогать, если у меня на сервере будут новички.
Я рахую по-інакшому, тому що Роджер, він корисний для новачків, ви будете мати більше трінків, ви будете мати більше знань, а за Космо ви би бачили цю відповідальність. Ви маєте відповідальність за кожного, за кожного в цій команді. Так що я би вибрав краще Роджера.
Ну, а так, как вам удобно, поэтому, но я вам советую Космо, потому что она сердечки дает. Ну, вы уже поняли. Короче, лупа выбывает. Э, выбор. Э, губ либо кошачка. Выбор, наверное, между легенд, если я не ошибаюсь. Быстро нормально стали меня для видео. Все, поняли? Все, вот так нормально, да. Я думаю, лучше вам взять губа. Я, если я не ошибаюсь, кошачка тоже может притягивать.
По-перше, я там закрив то шиперство брата і сестри. По-друге, е, е, Скрабс, е, вона притягує себе, а губ притягує е, до себе.
Но я вам советую взять губа. Почему? Он легко может водить, и поэтому лучше его взять. И когда с кем-то из ваших напарников э, монстр, вы можете его притянуть, и вы быстро к лифту. Или если вы вот кто-то не успевает к лифту, и он почти рядом, у него
А яка енергія? Може, стаміна?
энергия заканчивается, вы можете притянуть. Вот поэтому я вам советую взять губа. Вон, видите, губ? Он водит у меня с напарников.
Губ не водить напарників, а губ водить твістедів, тобто монстрів, е, якщо по-простому.
Вот поэтому я вам советую взять губа. Я вообще раньше думала, что кошачка лучше. Кошачка выбывает.
Так, губ краще, але якщо ви не купите Скрабс, вам губа не видати. Тому що, щоб купити губа, треба не, тис... не тільки тисячу сімсот п'ятдесят хора, що по-простому вже, як ви там називаєте, а і пройти три квести на майстерку на Скрабс.
Чашка либо бабочка. Сейчас разберем, кого выбрать.
Я не знаю информацию про чашечку, но знаю, что она быстрая. Но смотрите, бабочка довольно лучше. Она быстрая. Я не знаю, машинки она может заполнять или нет,
Всі в Денді Ворлд можуть заповняти машини, не бійся.
потому что я никогда не была в команде с бабочкой. Вроде может, если я не ошибаюсь. Но я вам советую взять бабочку, потому что она может это водить, и она очень быстрая. Поэтому советую взять бабочку. Если вы не хотите водить, а хотите делать машинки, э, то берите чашечку. Она как раз быстрая, может убежать от монстра, если он вас видит, когда вы заполняете машинку. Поэтому выбор сами выбирайте. Никто не выбывает.
А я вам скажу, кого вибирати. Дивіться, якщо ви граєте за Тіга, а в неї пас- е, активна способність, вона за сто касет собі х- себе хілить на одне сердечко. І якщо ви будете в команді, ви будете ізгоєм, бо- тому що ви всі касети будете е, тирити. А якщо ви будете зі спраутом, який за, с- десь за сто касет, чи за п'ятдесят, ні, за сто, е, хілить і е, дає сердечко комусь. Так що, якщо хочете бути поганим дистрактором, беріть Флаттер. Якщо хочете бути ізгоєм в команді, беріть Тіган.
Лампочка какой-то с микрофоном. И радость, и печаль.
Прикольна отсылка на ко- головоломку. Тому що і плюс перші, ще, е, першим, е, перші емоції в голові Райлі, я див... Та, я дивився кру- першу частину е, цієї головоломки. Коротше, перша емоція була радість, другою була сум. Так що крута отсылка на радість е, на головоломку. І я ще дивився другу е, частину головоломки.
Тоже выбрать. Лампа довольно быстро может водить, если я не ошибаюсь.
Да ну, Брайтні може водити. І що хто не знає, хто така Брайтні, це лампа ця. Але якщо трохи сильніше е, в- проінформувати вас, то Брайтні перший скіл, е, перша скритність і третя скорість ходьби. Три, три зірки з п'яти. Брайтні не водитель, Брайтні робить машинки.
И за нее легенько играть, потому что
Я коли це почув, я з крісла впав. Підколи за Туна, за персонажа, в якого перша скритність, просто і грати. Я коли за неї грав, це було щось з чимось, з чимось.
ты видишь в темноте, очень хорошо видишь. Поэтому, если ты хочешь злить Дэнди и доходишь скоро до Дэнди, я советую взять лампу. За вот эту грусть, печаль, я не знаю, брать ее или нет, но мне кажется, брать лучше с микрофоном.
Ви не повірите, вона сказала правду, тому що Razzle Dazzle, це оця от радість і печаль, цей Razzle Dazzle, в нього на одному етажі п'ята швидкість і один екстракт, а на другому етажі наоборот. Так що краще взяти з мікрофончиком, тобто глісти на це зеркало.
Что ж, это выбывает радость и печаль, и поэтому остается с микрофоном и с э, лампочкой. Простите, я сама новичок, не знаю, кого выбирать, я даю на свой выбор, который я читала в интернете.
Я в шоці. Новичок робить відео, то кого треба купляти спочатку новичкам. Я б розумів, що ти вже е, хоча б яту мала, як я. Але ти новичок, ти навіть не прошка, чи навіть не, навіть не маєш якогось там луї. Я в шоці.
Итак, кого лучше выбрать, с микрофоном или с лампочкой? Вот это сложный выбор для меня. Я не знаю, кого лучше брать. Э, вот эта лампочка может водить и очень быстро бегает. Вот этот очень быстро заполняет машинки и быстро бегает, может быстрее бежать от монстров. Но лампочка освещает, если ты с Денди, а иногда с Денди темно бывает.
Брайтні, тобто лампочка, як її там називають, вона не освіщає тільки тоді, коли ти з Денді. Вона освіщає, коли відключили світло, тобто в блекауті. Коли нема світла, все, м, як темно все, от тоді вона освіщає. Але тільки тоді, коли ти з Денді.
Если ты дошел до десятого этажа, хочешь дойти, то лучше брать лампочку. Если ты хочешь побить свой рекорд э, э, шестого этажа, я не знаю, то лучше брать лампочку. Поэтому, поэтому я бы выбрала лампочку. А так я не знаю, кого выбирать. Поэтому не могу вам посоветовать. Вот это вы сами выбирайте, как хотите. Хотите дойти до десятого этажа или побить свой рекорд? Берите лампочку. Хотите просто быстрее заполнять машинки или быстро получить скин на этого, то берите лучше его или, ну, или если вы хотите накопить быстрее, то лучше берите его. Поэтому никто не выбывает
А я рахую брати краще Глістена, тому що він е, дуже гарно робить машинки, в нього п'ятий екстракт е, чи четвертий, але в нього хоча б другий скритність. Так що я, я рахую краще брати Глістена, чим Брайтні. Але він дуже дорого стоїть, так що, що ви спочатку можете купити Брайтні, а потім Глістена. Але краще Глістен, як на мене.
опять. Вот теперь для меня очень-очень сложный. Поэтому я в ТГ-канале выложу про них, а тут я чуть-чуть расскажу про них. Кого типа, ну что-то типа такого про них что-то. Ё-моё, на каком я языке разговариваю? Собачку, клубничку, телека, ракушечку и астру.
Тільки попробуй скарбити Пебла. Тобто собачку. Ну тільки попробуй цю собачку скарбити.
Про собаку. Собака очень быстрая, заполняет машины, поэтому я вам советую брать, если вы хотите играть на приватке либо с друзьями. Она еще быстрая, и у нее быстро, не медленно заканчивается энергия. Она очень быстро бегает, медленно заканчивается энергия, очень быстро делает машинки, если я не ошибаюсь, это она,
По-перше, Пебл не робить швидко машини. А по-друге, це він.
потому что когда я видела этого, тот, кто заполняет машинки, вот этого собачку, которая заполняет машинки, она с первого раза,
Скоріше всього, цієї собаки був пульт Ві.
поэтому я думаю, что это она. Короче, мы выяснили, что собака быстро бегает, быстро заполняет машинки, водит, и у нее медленно энергия заканчивается.
По-перше, я це вже казав, але це не енергія, стаміна. По-друге, в нього не помало вона закінчується, а в неї просто дуже багато. Е, чому я кажу, що це вона? Це ж він. Коротше, в нього дуже багато стаміни.
Поэтому собачку убираем. Клубничка. Клубничка супер быстрая, очень-очень-очень быстрая. И быстро делает машинки. Водит она или нет, я не знаю.
Ура, вона хоч щось вже правду якусь сказала, але вона дещо помилилась. Вона не дуже швидко ходить. Вона не дуже швидка, Пебл швидший.
Это неизвестно мне. Ну, я все смогла, что я высказала про клубнику. Но я когда была на сервере, я встретила одна клубнику. Я дошла до седьмого этажа, после Денди я ее встретила, клубничку. И там я видела, что она сильная. И девочка сказала, что она сразу купит на клубничку. Ну, я такая, ну окей, копи, копи. Теперь телек. Очень быстрый, быстро
По-перше, це телек, її звати Ві. По-друге, це вона. По-третє, по-третє, вона не швидка. Вона помала.
убежит от монстра. Я играла с ним. На ракушечке этого телека и клубнички. И Астро у них по две жизни, конечно, но они суперсильные.
Також два життя у цієї клубнички і у собачки.
Поэтому им дали по два хп. Теперь про вот эту ракушечку. Так же, как и телек. И клубничка. Я ничего про них рассказать больше не могу, потому что в интернете мне не удается находить. А про них я читать не могу, потому что по английскому, а переводчики у меня не работают.
Якщо хтось не знає, заходите в Google чи в який там ви браузер використовуєте і пишете Вікіпедія Денді Ворлд. По, по любою мовою, е, російською, українською, да, щоб ви розуміли, що там пише. Що англійською пишете, то у вас буде е, е, англійський сайт. Але я пишу українською, і мені вибиває Вікіпедія, і я заходжу. Я все дізнаюся. Все, я все читаю, що мені треба.
Поэтому то, что смогла, то и высказала. И последний Астро. У него вроде дополнительные жизни есть, если я не ошибаюсь.
А ти ошибаєшся. У нього просто був або бандаж, або аптечка.
И он может э, ус- ускорить, тоже как и Тиша.
Астро, де вос, е, в- е, власне ускоряє, як Тіша. Астро регенерує я всю свою стаміну за секунду.
Быстро заполняет машинки. Ну, поэтому никто не выбывает. Ну, а видео подходит к концу, потому что я рассказала про всех э, челиков вот этих.
Ну, тоді мені теж закінчиться відео. Щ- Хто, е, хста, хто замітив, що я- в мене старий фон закінчився, я просто його повторив. І кста, якщо хтось хоче мені щось сказати, ти там виявити, що я прав, не прав. Коментарі завжди відкриті. Ну, дійсно. І всі пока-пока. К- Е, і ставте лайк, підписуйтесь, е, я не забуваю свої привітання. Кор, е, привітання. Я взагалі вмію говорити. Коротше. І ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. І всі пока-пока. До ближайших зустрічей.